Отож наступна реклама.
Тихо, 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 реклама йде.
Ні, чому, можна не тихо. Ми вип'ємо, а зараз буде реклама.
Рекламна пауза.
ICTV, знаєш, як той чувак.
Once more, please.
Рекламна пауза для глухих, ще раз повторюю. Дубль два.
Глупо, не смій. <laughs> Да.
Тільки народ, не перебивайте.
Доброго вечора.
Отже, п'ємо. Ми всі п'ємо поки що.
Бля, ніхуя не хочу зупинити, Ромчик, де твоє?
Що моє пиво?
Ні, я боюся.
Пиво? Тримай.
Реально. Я пиво ще би
Тримай пиво.
Що ти маліш?
запив, ну цим щось вже боюся.
Тримай, тримай. Йоржик.
Шуміш і шаліш,
Я вже пив цю, блядь,
Йоржик рішає.
га?
шабелину, блядь.
Йоржик рішає в любому.
Як та хуйня називається, та біле і чорне, блядь. Шабля, не шабля.
Шабля. До речі, ви можете мені не
Про Макдональдс.
15 років гастритів, 15 років запорів, Макдональдс, 15 років разом. Макдональдс кожен раз гарний час. А!